Вітаю всіх сталкерів зони. Ми продовжуємо вивчати білд 1835, і сьогодні ми з вами будемо обстежувати локацію під назвою "Генератори". Тому вмощуємось позручніше, підписуємось на канал, а я починаю. Генератори – це вирізана локація із гри Stalker Oblivion Lost та Stalker Тіні Чорнобиля. Місцевість за кілометр від ЧАЕС із потрісканою землею. Майже в центрі знаходяться спеціальні напівзруйновані генератори, через які і з'явилась зона. Територія населена різними рідкісними мутантами, наповнена багатьма аномаліями і добре охороняється монолітом. Центральна частина зайнята спорудою, що складається із вибудованих колом куль генераторів і антени, що знаходиться у центрі. Біля кожної кулі знаходиться ділянка спученої землі. Місцевість покрита мертвим лісом. Є болота. Неподалік установки знаходиться військова база. На локації є невелике зруйноване село, в якому досить високий рівень радіації. У селі можна почути звуки, що видаються хімерою, проте самого мутанта на той момент із гри вже вирізали. За селом розташовується цвинтар. При співвідношенні реальної та ігрової географії можна припустити, що локація розташована там, де насправді розташований Чорнобильський могильник радіоактивного ґрунту. Локація складається. Перше. Самі генератори. Це 6 напівзруйнованих генераторів, що радіально розташовані в центральній частині локації. За допомогою проводів приєднані до якоїсь спільної антени, обгородженої сітчастим парканом майже в центрі між ними. Генератори є великими кулями на циліндричній підставці з квадратною основою. З вершин куль льються потоки енергії. Самі ж кулі в оригіналі перекочували на територію ЧАЕС. Спочатку в ранньому сюжеті виступали в ролі одночасно ініціюючого та захисного механізму, що стримує зростання мініатюрної чорної діри, і іменувалися як гравігенератори. В одному із ранніх описів монстра під ім'ям Бурий Карлик згадується, що мутанти відходять від смертельного кола, що розростається в центрі зони, який поглинає землю, знищуючи все живе. Ймовірно, тут згадується та сама чорна діра. В сюжеті 2003 року генератори виконували дещо іншу функцію. Під час атаки контролерів на лабораторію стався колапс гравігенераторів. Весь персонал загинув, але приміщення центрального підземного корпусу, де містилася пост-людина, стало недоступними для атакуючих. Після перегляду сюжету стали виконувати функцію антен, надаючи можливість освідомості взаємодіяти безпосередньо з ноосферою.
Очевидно, також є каналом для скидання аномальної енергії, що накопичувалася. У фінальній версії гри присутні на локації ЧАЕС за сховищем рідких відходів. Згадується у документах, знайдених в лабораторії X-18. Далі йде КПП, через яке відбувається вхід на локацію. Будівля КПП – порожня будка без дверей. До неї можна увійти. Далі йдуть порожні землі. Більшість локацій – це порожня, суха, потріскана земля з дивними скрюченими мертвими деревами, схожими на верби. Це є прототип мертвого лісу. Розгорнута аномальною енергією земля. Нижня частина продавлена, з боків з'явилися ґрунтові стволи, деякі з яких стуляються у верхній частині. Такі утворення починаються у кожного генератора і розходяться радіально по відношенню до центру всієї споруди. Маленьке село з 6 будинків. У жодному з них не можна увійти. Стан будинків досить добрий, вікна забиті. І кілька напіврозвалених будівель. Зважаючи на все, це є сараї. Біля села знаходиться невеликий цвинтар, на могил 10. Дерев'яні хрести, що покосилися, та зруйновані пам'ятники. Тут гравця повинен був зустрічати загін принаймні з 3 цивільних зомбі. Потім цей цвинтар перекочував у темну долину. Далі нас чекає невелика військова база, яка складається з декількох корпусів. Вхід до підземного бункеру охоронявся потужним загоном моноліту. Можливо, дана база стала зразком ЗРК «Волхов». А наразі я буду закінчувати. З вами був Гріф, і до наступної зустрічі.
Ethers.